Доброго ранку! Сьогодні у себе на ділянці вирішила зібрати врожай кабачків. Якраз розпочався сезон. Ви можете бачити, що кущі гарні, листя темно-зелене, лопате. Воно має такі прожилки, бо це особливість сорту, це кавіллі. Хотіла сьогодні поговорити про таку проблему, як загнивання та деформація плодів кабачка. Чому це відбувається і як з цим боротися? Ось ви можете бачити, оп, є вже такий у мене приклад того, що загнивається кабачок. І, в принципі, як я бачу по кущу, кущ достатньо лопатий, тобто азоту нам вистачає. Дощів у нас заливних не було. Ось ви можете бачити деформований кабачок. Це свідчить про те, що є нестача таких елементів, як кальцій та калій. Зокрема, нестача кальцію саме призводить і до вершинної гнилі кабачків. Так, вершинною гниллю страждають не тільки томати, а ще й перець, баклажани та кабачки. І щоб цього позбутися, я сьогодні зберу врожай і пройду по листу кальцієвою селітрою, а потім на наступний день підживлю також свої кабачки калієм. Це нам дасть, по-перше, калій буде сприяти наливанню плодів, зав'язуваності плодів. Ось ви також бачите, є деформовані кабачки. В принципі, зав'язі дуже багато на цих кабачках. Сорт дуже врожайний, тому я думаю, що ця обробка з кальцієвою селітрою нам допоможе вирішити цю проблему, і ми матимемо хороший врожай. Я буду розводити кальцієву селітру по 20 грам на 10 літрів води. До речі, її можна не тільки прискати в пульверизаторі, ну, тобто листове підживлення, а можна також підливати під кущ. Якщо у вас небагато кущиків, в принципі, немає сенсу набирати бакову суміш, тому можна розвести і поливати під кущі. Що ж, всім дякую, гарного дня і хороших врожаїв. Підписуйтеся, ставте лайки, коментуйте, буду дуже вдячна, це сприятиме розвитку мого каналу, чим я зараз активно займаюся. Всім мирного дня!